А що ж не влаштовує е, сьогодні е, американську сторону в українських пропозиціях, що не влаштовує Росію в українських пропозиціях? Якраз не влаштовують ці два прості слова – безумовне і е, всеохопне перемир'я. Звучить же красиво, правда? Для звичайного такого, ну, звичайної людини, а, а в чому проблема оголосити безумовне і все загальне перемир'я? Ну, прийняли рішення, оголосили, це ж заради людей, заради припинення війни, всі ж про це заявляли. Але, перекладаючи з дипломатичної мови на людську, безумовне перемир'я означає, що Росія має відмовитись від своїх умов для перемир'я, які вона висунула раніше. Це така хитрість дипломатична. Її всі розуміють, ну, мається на увазі політичні еліти. Тому я сьогодні пояснюю це суспільству, це не, це не велика таємниця. Це, це означає, що Україна погоджується на перемир'я лише в тому разі, якщо російські вимоги до цього перемир'я не будуть виконані. Ні, ні зняття санкцій з Россільхозбанку, ні з російського аграрного експорту, е, ні страхування. Тобто нічого цього, всього, що просила Росія як попередня умова для перемир'я, всього цього не буде виконано. Не буде виконано. Більше того, всеохопне перемир'я – це також така, знаєте, е, такий чорний, чорний хід, чи чорний вхід, чи вихід, в залежності від того, хто як хоче користуватися цим, який ми прекрасно бачили, як, як був використаний під час невдалої спроби реалізувати Мінські угоди. Коли всеохопне перемир'я, десь там хтось стріляє, і сторони починають один одного звинувачувати в тому, що противник зриває всеохопне перемир'я. О Б С Є констатувало, що обидві сторони порушували, порушували це перемир'я. Але поки є вимоги до цього всеохопного перемир'я, поки дуже легко в будь-який момент взагалі сказати, що воно не виконується, це всеохопне перемир'я, тому що хтось десь продовжує вести бойові дії на свій розсуд чи по вказівці, вказівці керівництва, розумієте? Тому ці дві речі, які два прості слова, насправді означають зовсім іншу технологію до, до управління е, завершенням війни. І ця технологія, звичайно, не влаштовує, е, до неї не мають довіри в Вашингтоні, е, і вона абсолютно не влаштовує Москву. І тому там прозвучали оці категоричні ні, і там прозвучали оці демарші дипломатичні у вигляді відсутності Рубіо, відсутності Віткофа на зустрічах з Лондоном, в Лондоні.